Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про лікаря. Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар лікує людей і дорослих, і маленьких. Від лікаря залежить життя та здоров'я людини. Лікарю потрібно вміти розпізнавати, яку хворобу має людина. А як лікар визначає, що ми захворіли? Так, правильно, йому потрібно поміряти температуру. А що для цього потрібно? Так, потрібен термометр. А якщо у нас дуже болить горло і ми кашляємо, що буде робити лікар? Лікар буде дивитись горло за допомогою палички, а послухає за допомогою стетоскопа. У кабінеті лікаря є все необхідне для огляду пацієнтів. Люди, які приходять до лікарів, називаються пацієнтами. А зараз пропоную розглянути картинки та визначити, кому потрібна допомога лікаря, а кому ні. Отож будьте уважні, розпочинаємо. Друзі, чи потрібна допомога лікаря хлопчику, який поранив колінце? Так, звісно. І цій дівчинці теж потрібна допомога лікаря, тому що у неї болить зуб. Як ви вважаєте, чи потрібна допомога лікаря цьому хлопчику? Не потрібна, правильно, тому що він вживає корисну їжу. І цей хлопчик теж потребує допомоги лікаря, так як у нього болить голівка. А дівчинці допомога лікаря не потрібна. Вона здорова, весела та веде активний спосіб життя. Як ви думаєте, дітки, чи потрібна допомога цьому хлопчику? Так, у нього болить зуб і йому необхідно звернутися до лікаря. І цій людині необхідна допомога лікаря, тому що у неї кашель. А ось цьому хлопчику допомога лікаря не потрібна, він здоровий та усміхнений і дбає про свої зубки. А ось цьому хлопчику терміново необхідна допомога лікаря. У нього висип та підвищена температура тіла. Друзі, а зараз пропоную, давайте розглянемо зображення та визначимо, які предмети потрібні лікарю для роботи. Термометр потрібен лікарю для роботи, пігулки, обов'язково стетоскоп для того, щоб прослуховувати своїх пацієнтів, шприц, медична маска та валіза, у якій лікар зможе переносити усі потрібні йому предмети. Молодці, дітки! Сподіваюсь, ви дізнались багато нової та цікавої інформації про лікаря. Отож бережіть себе та будьте здоровими!